Задля закінчення війни на вигідних умовах Україні доведеться здійснити наступ у двадцять п'ятому році.
В многоголосом хоре тех, кто согласен разрешить Киеву бить вглубь российской территории, все громче и бескомпромисснее звучит новый президент нового члена НАТО Финляндии. Александр Стубб в интервью си эн эн призвал всех западных союзников, включая США, развязать Украине руки. Сейчас, мол, ВСУ сражаются с одной рукой, завязанной за спиной.
Київ після торічнього невдалого наступу має переконати західних союзників збільшити свою матеріальну підтримку. Україна може досягнути цього, показавши союзникам реалістичну військову стратегію з чіткими цілями. Відповідну ідею висловив колишній радник Білого дому з питань безпеки Олександр Відман. Експосадовець наголосив, що українська стратегія має бути зосереджена на утриманні оборони, завдання постійних втрат російській окупаційній армії на полі бою та розширенні територіального контролю на одному чи кількох напрямках. Відман додав, що здатність і готовність союзників допомагати далі залежатиме від результатів президентських виборів в Сполучених Штатах. Він наголосив, що в разі перемоги Камали Харріс її адміністрація збереже ту підтримку, яку обіцяв Україні чинний президент Джозеф Байден, адже Сполучені Штати під його керівництвом принципово зацікавлені в поразці Москви.
А я би сказав, що наразі питання навіть не стоїть вступу України в НАТО. Стоїть питання запрошення України в НАТО. А запрошення України в НАТО – це тільки на грамота. І, відповідно, нам воно необхідно, але не як рецепт для завершення російсько-української війни. Це абсолютно паралельне потрібне завдання. Нам необхідно бути в НАТО. І не має бути жодних ілюзій, що в російсько-українській війні НАТО буде нас захищати або воювати за Україну. НАТО всіляко уникає протистояння з Росією і не хоче воєнного зіткнення з Росією. Вони навіть не ладні закрити очі на ракети і дрони, які залітають російські на їх територію. Вони готові проігнорувати використання бойового, бойової речовини хімічної, як то новічок в Британії, де загинули британські піддані, а не тільки постраждали російські а, бігліці до Британії. Вони ладні закрити очі на замахи на а, директора Rheinmetall, на низку замахів, які були впроваджені в Болгарії, також по власнику оборонного підприємства, по інших диверсіях, які проводяться Росією. І на цьому тлі ми вважаємо, що запрошення в НАТО – це дійсно гарантія безпеки? Ні, не гарантія безпеки. І
Ні, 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 пан Олег, але принципово, якщо на столі лежить цей вибір, та, і, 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 і уявити собі, включити уяву і уявити, що це реальний вибір. Кажуть, Крим може колись, Донбас може колись, а НАТО зараз, а далі подивимось, може ви і заберете ці, цей Крим і, і Донбас назад до себе. Якщо такий вибір буде, бо ми все одно про це будемо говорити ближче тижні і місяці, це очевидно, так чи інакше. Що, що цей вибір НАТО або території? Брати території, боротися за територію, помирати за територію, за Донбас, за Крим, чи все ж таки вступити в НАТО, а потім вже думати, що робити з територіями. Будь ласка.
Проблема в тому, що вибору такого просто стояти не може, тому що НАТО не здатне прогарантувати безпеку наразі. І, відповідно, ніхто в НАТО не піде гарантувати Україні безпеку як квиток на війну з Росією. На наступний день Росія гібридно почне прощупувати ці межі дозволеного. І НАТО нічого не зробить. І Україна скаже, це Будапештський меморандум номер два. Тільки тепер вже можу поховати під собою все НАТО. Війна може розповсюджуватись тоді, у Росії розв'язуються руки а, дестабілізувати Молдову, вийти, зіжрати її за декілька місяців і через рік вже, оточивши Україну ще більше, запалити це разом з Тайванем китайську операцію, разом з іншими точками, і тоді Захід точно не потягне таку широку лінію фронту, і російсько-українська війна, активізація, тут зрив перемир'я буде найменшою проблемою серед списку проблем, на які прийдеться реагувати Заходу, бо тут їх інтереси напряму не зав'язані, будемо чесними, тут цінності страждають. Але в нас немає нафтових родовищ, які належать Заходу, в нас немає підприємств, які виробляють чіпи, від яких залежить ця західна економіка. В нас немає дуже багато всього того, що прагматично би зав'язувалося до їх фінансовий інтерес. І з багатьох причин. Відповідно, наразі навіть сама постановка питання або НАТО, або території, вона неможлива. У випадку Німеччини була установка на те, щоб Радянський Союз послабити. В нашому випадку, якщо би сказали, беремо в НАТО і разом працюємо над тим, щоб немілітарними методами розвалити Росію, можна було би говорити. Але нас беруть в НАТО рівно для того, щоб не допустити краху Росії, якого бояться. Якщо б нас брали в НАТО з тим, що, кажуть, території, які нині окуповані, стають спільною ціллю для їх деокупації дипломатичними іншими шляхами, зокрема створюючи ширші коаліції, і Україна долучається до коаліції в інших точках світу для того, щоб подолати цю в цілому вісь зла і вийти на новий світопорядок, в рамках якого будуть звільнені території. Ні. Нам кажуть, ми не готові визнати проблеми сьогодення, ми не готові працювати над хронічними проблемами, ми хочемо пластирем заліпити російсько-українську війну і зробити вигляд, що нинішня світова конструкція ще дієздатна. І наступний виток її тріску по швах, він пройдеться по Україні, тільки ми будемо в значно гірших умовах, а Росія за цей час перегрупується значно краще, ніж ми.
Так, оце якраз у мене наступне жорстке питання.
Тобто так послухати одного хорошого, не буду відкидати це політолога Олега Саакяна, так Росія в дуже гарній формі, а Україна з всім Заходом в дуже поганій формі. І ми тут тільки відступаємо і ручки так складаємо, а вони йдуть широким кроком і долають все, і нав'язують свій порядок денний, а ми тільки відступаємо. Неправда, пан Олег? Ні, це неправда.
<laughs> Ви праві, я не казав, що ми відступаємо, а я казав про те, що...
Ні-ні-ні-ні. Якщо у людини, яка дивилася цю, цю частку програми, спитати, що ви почули, то вони скажуть, ну да, пан Олег сказав, що такі слабкі Захід і Україна, і ми відступаємо, а, а, а росіяни такі, такі потужні хлопці йдуть вперед. Отак би він сказав, цей, цей хтось.
О, добре, я перефразую. Захід зараз через страхи, через нерішучість, через давління внутрішніх зовнішніх проблем готовий вступити в пастку і втягнути туди Україну. Ми не маємо допомагати вступити в пастку і маємо демонструвати, що це пастка, і пояснювати, що ні. Вихід з цієї ситуації абсолютно зворотній. Вступ в НАТО має рухатися паралельно, і це в інтересах європейської безпеки, а російсько-українська війна, вона має шукати інші відповіді і рецепти на неї. Вони також на столі і відомі. Але схрещувати ці дві речі не можна, бо інакше ми потрапляємо в пастку, і це нас уводить від реальної проблеми і реальних викликів, створюючи ілюзію, що нібито проблему можна вирішити. Це холст, знаєте, який потім можна буде носом продирявити, і виявиться, що за ним там ще цілий світ ховається. Думаю, що це може бути пов'язано, і канцлер бере на себе токсичну роль встановити додаткові канали комунікації з Путіним в обхід Угорщини і всіх інших, бо зараз вони капіталізують а, свою токсичну роль контактів з Росією. А це одна з ключових, скажімо, столиць, четвірки, так званої вже називають. А, і канцлер Шольц, який і без того має на сьогодні низькі рейтинги, скажімо, і може таким чином діяти, він вірогідно, що хоче демонополізувати цю роль Угорщини і інших посередників, виступити з подібною або з іншими ініціативами. Задача його, якщо дуже спростити, це взяти палку і пощупати, чи дід живий в Кремлі, і дізнатися, наскільки в адекваті чи ні, взагалі є про що говорити чи ні, без сторонніх посередників. Я не певен, що там будуть конкретні якісь ініціативи або будуть просуватися ініціативи переговорів напряму, але для Заходу дуже важливо подивитися, наскільки Путін взагалі знаходиться в певному адекватному стані і наскільки може на стіл класти будь-які взагалі проекти якихось потенційних домовленостей.